Слава Богу! Я ніколи в своєму житті не міг би подумати, що я з такого файного міста Тернопіль буду у вас в Нововолинську і не просто десь в гостях, а ще й буде така можливість поділитися словом. Але частину нашого життя ми плануємо, а іншу частину нашого життя планує Бог. І стається план Божий. Тому я хотів би коротенько розповісти, як в моєму житті працює Бог. Я пригадую, як ми вчилися в ЛБС, нам викладав такий Віктор Котяш, і він казав, що християнин, який не має свідчення, то в нього щось не то. З ним або він не шукає Бога, або Бог щось з ним не працює, треба щось поміняти, щоб Бог з ним працював. Я з самого дитинства віруючий, і я з дуже хорошої сім'ї і дуже хорошої родини. Я завжди, де буваю, стараюся трошки похвалити моїх батьків, мою родину, через те, що справді стараємося служити Богу, і батьки старалися виховувати, родина теж такі щирі люди. Але все рівно, які б не були хороші батьки, які б не була хороша родина, як би вони не старалися виховати, є речі, які Бог повинен в нашому житті змінити, або, можливо, допустити, або закалити нас, щоб ми були кращими. І прийшов такий момент в моє життя, він був майже рік назад, що мене з моїм ростом, з моїм здоров'ям так почала спина боліти, що я цілі дні лежав в ліжку, це тривало кілька місяців, я б навіть сказав би, і я не міг нічого робити. І це почало свої давати наслідки. Мене вже не радували ні гроші, мене вже не радували ніякі подарки, можливо, хтось мені старався щось подарити, приємне зробити. Воно вже мене перестало радувати. І саме гірше, що мене перестало радувати, то я почав розчаровуватися в християнстві. Я почав, взагалі ні в чому радості не знаходив. І я дуже був схвильований тим станом. Але прийшов такий момент, що до мене подзвонив Валери Швагро, і він сказав приїхати поставити бруківку в них на місіонерській школі майбутнє. І я приїхав, і саме перше, що мені допомогло, це те, що я почав щось робити для Бога. Це перше, що мені допомогло вийти з того стану. А друге, я якось в один момент прочитав стіжок з Біблії, який каже так: «І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе помагає на добре». Я якось не зустрічав того вірша до цього. А потім в якийсь момент прочитав і ніби зрозумів. Я ж Тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою. Я ж люблю Бога, я ж покликаний Його постановою, я ж з дитинства віруючий, я з дитинства брав участь в якомусь служінні. Значить, це мені поможе на добро. І я після того почав дивитися на цю ситуацію не як на мінуси цієї ситуації. Да, воно були, да, воно, можливо, докучає, можливо, десь щось, і треба було і по лікарнях, і де я тільки бував. Але я почав дивитися на плюси, і я побачив багато плюсів в своєму житті. Тому я такий, на закінчення свого свідчення хочу сказати такий для нас заклик, що якщо в нашому житті якісь трудності, ви постарайтеся зациклитися не на мінусах, бо це буде погано, якщо на мінусах зациклитися. А якщо будете дивитися, ну як же ж воно мені поможе на добро, чим воно мені допоможе на добро? Якщо будете плюси шукати, тоді вам буде дуже легко проходити трудності, які порою Бог допускає в нашому житті. Тому хай нам Бог допоможе. Я хотів би читати два стіжки із Біблії. Це 2 Тимофія, 3 розділ, 16 і 17 стіжок. І поговорити про добро. Усе Писання Богом натхнене і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. Добрі справи в нашому християнському житті є набагато важливіші, аніж ми часом можемо подумати. Написано в Біблії, що віра без діл мертва. Я думаю, ми знаємо, що то таке мертва чи тваринка, чи людина мертва. Це ніщо. Це просто ніщо, і мертвих людей, і мертвих тваринок просто закопують в землю. І так каже Біблія, що віра без діл мертва. Віра не мертва не просто без будь-яких діл, а віра мертва без добрих діл. Якщо наша віра підкріплюється злими ділами, то щось не то. Наша віра повинна підкріплюватися добрими ділами. І написано в Біблії, що без віри догодити Богу не може. Цебто, якщо в нас немає віри, яка підкріплена добрими ділами, то ми не догождаємо Богові. А в християнському нашому житті нам потрібно догоджати Богові. Тому я хотів би сьогодні говорити про добро. І саме перше хотів би сказати те, що про Божу доброту сказати. Написано в Біблії, що коли Він творив землю, то 7 разів в Біблії написано, що Бог побачив, що добре воно. Творив землю, побачив добре, творив землю, побачив добре, добре, добре. Він все творив, а потім одну річ побачив, що недобре.
Побачив, що одна річ недобре, створив чоловіка, йому недобре без жінки, і цю ситуацію він виправив. Навіть цю ситуацію побачив, що недобре, і виправив. Бог добрий. І також вся Біблія нам говорить про те, який добрий Бог. І це, виходить, нам саме перше я хочу сказати, Бог, Він створив нас, людей, і Він хоче, Слово Боже каже, що будьте досконалі, як досконалий ваш Отець. Значить, Божі плани, наміри, щоб ми ставали подібні до Бога. Ми повинні бути добрими. Ми повинні бути добрими. І зразу я хочу почати з такого приємного, дуже приємно робити добрі справи. Ви знаєте, я коли в цьому переконався, то є моменти, що коли якось мені якийсь не дуже настрій хороший чи що, я просто комусь пару гривень дам, комусь щось зроблю, і мені стає добре. Через в Біблії написано, що блаженніше давати, аніж брати. На перший погляд, що блаженніше брати, а каже Біблія, що блаженніше давати. Ви можете попробувати в цьому переконатися. Мені особисто на даний час блаженніше давати, чим брати. Через те, що це Бог є такий. Він дає для нас добро, Він дає для нас милість. І коли ми так само робимо, як Бог, ми розуміємо, що ми схожі на Бога. Ми розуміємо, що ми, так як написано в Біблії, стаємо подібні до Бога. Хай нам Господь цьому допоможе. Хотів би прочитати друге місце і говорити про доброту, яка є в світі, і доброту, яку мають робити християни. Наша доброта від доброти, яка є в світі, має відрізнятися. Я прочитаю Євангеліє від Луки, 6 розділ, 33 стишок і нижче. «І коли добре чините тим, хто добро чинить вам, яка вам за те ласка, бо те саме і грішники роблять. А коли позичаєте тим, що й від них сподіваєте взяти, яка вам за те ласка? Позичають, бо й грішники грішникам, щоб одержати скільки ж. Тож любіть своїх ворогів, робіть добро, позичайте, не ждучи нічого назад, і ваша за це нагорода великою буде, і синами Всевишнього станете ви добрий, бо він до невдячних і злих. Саме перше, що я хотів би сказати, можливо, це буде звучати трохи непонятно, ми не привикли таке чути, але це правда. В світі не так і мало доброти, як ми часом думаємо. Насправді в світі багато доброти. І я не раз наблюдав за своїми однокласниками, за своїми друзями, які є невіруючі, так як ми привикли говорити, за їхніми сім'ями, за їхніми родинами. Вони між собою дуже добрі. Вони між собою дуже добрі, вони один одному допомагають, один одного виручають. Навіть ми можемо подивитися зараз наша країна. Вона в таких тривогах, і бачимо, що люди один одному фінансами допомагають, збирають. Ну, вони стараються робити добро. Але я хочу сказати, що в світі доброта, вона є логічна. Вона є логічна. Саме перше, в сім'ї, в колі друзів. Наприклад, бабушка дає своїм внукам гроші на Різдво. Це доброта.
Це велика доброта, але це логічна доброта. Це така доброта, яка годиться. Оце така в світі є доброта, яка годиться, яка належить. Така в світі доброта. Або, по-іншому, я ще кажу, доброта один-один. Ти мені дав, якщо ти мені дав, то я тобі дам. Якщо ти мені не дав, то я тобі не дам. Мається в виду, я в тебе позичив, ти в мене позичиш. Отака доброта в світі. А також в світі є доброта випрошена. Наприклад, притча про суддю несправедливу. От приходила жінка, просила, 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 просила. І цей чоловік проявив доброту, бо його так випросили. То це є отака доброта в світі. Вона є логічна, вона є користолюбива, мабуть, або вона є така випрошена, така доброта. А християнська доброта, вона має бути особлива доброта. Особлива доброта. Це коли ти робиш щось корисне, щось потрібне, щось приємне, як подарок для Ісуса. Ти не дивишся, яка це людина, які її вчинки. Ти не дивишся, як вона до тебе поступає, як вона з тобою поводиться, а ти дивишся на цю людину і ти робиш їй добро для того, щоб показати Ісуса Христа. Мені робить Бог добро, і я також йому буду робити добро. Також християни повинні робити добро і не чекати нічого назад. І це повинно бути від щирого серця. Не то, що я не хочу зробити добро, але ж Біблія говорить, то я зроблю. Це теж неправильно. Це теж неправильно. Наша доброта, вона повинна бути від щирого серця, як для Ісуса Христа, щоб наша була така доброта. У Матвія в 5 розділі 41 стишку є такі слова. А хто силувати тебе буде відбути подорожнє на милю одну, іди з ним навіть дві. Є таке в історії, що римляни мали право зловити якогось ізраїльтянина, так як вони були під окупацією, і сказати йому так: оце я йду з поля, наприклад, несу, щось з поля несу, і мені тяжко, ти маєш зі мною пройти милю. Ти маєш мені допомогти одну милю пройти і пронести мій тягар. І ізраїльтяни, вони змушені були це нести. Наприклад, навіть в Біблії написано, що коли Ісус Христос ніс хреста, то Симона зловили і заставили хреста нести. Це, можливо, теж підкріплювати цю думку, що в історії написано. А Ісус Христос знав те все, і Він не казав, як з цим боротися, а Він казав, а якщо вас зловили і заставляють, то ви не одну, а дві проходьте. Оце називається, оце має бути така християнська особлива доброта. Вона навіть її можна назвати нелогічна доброта. Ну, зловили тебе і заставляють якийсь тягар нести, ніяка тобі користь того. Але ти це роби для того, щоб показати, що ти служиш Ісусові Христові, що ти добра людина. Хай нам у цьому допоможе Господь. Ще один такий приклад хочу про доброту сказати. Один чоловік дуже тішився з багатства іншої людини. Ну так тішився просто, радів разом з тією людиною. Я кажу, ну що ж ти так радієш, то ж не твоє багатство. Він каже, ти що, я радію через те, що вже мені цій людині не треба допомагати, вона собі сама себе забезпечує. Оце ми, християни, маємо бути такі. І тепер я хотів би ще коротенько пройтися, от для чого нам бути добрими, такі зробити для нас висновки, для чого нам, християнам, потрібна доброта, які вона дає результат. Матвія, 5 розділ, 16 стіжок. Так нехай ваше світло світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і славили Отця вашого, що на небі. Доброта – це є одне з видів євангелізації. Ми повинні робити добрі справи, щоб люди бачили, що ми є християни, які не просто де-то в своїх домах молитви щось прийшли, поспівали і все, а прийшли на вулицю і живемо так, як всі інші люди. Ми повинні своєю добротою вражати людей, щоб вони задумувалися, ага, ці люди проповідують про добро, ці люди знають Бога, і вони такими самими стають. Вони знають Бога не просто теорію, а вони практику знають. Бог добрий, і ці люди є добрі. І це є спосіб такої евангелізації. Люди дуже люблять щось таке незвичне, щось особливе. Один такий випадок був, що священник зібрав село, там мала бути евангелізація, і він сказав, що не йдіть, ні в якому разі не йдіть, бо це вам буде не на користь, це віруючі, це якісь сектанти, вони прийдуть, а люди сказали, що добре, ми підемо і ми подивимося, що це за такі люди. Люди люблять щось таке незвичне. І це ми, християни, повинні робити це незвичне, але це має бути добро, це не має бути щось погане. Це має бути добро, і тоді люди задумуються про те, що це справді християни, вони знають Бога. Також я хотів би прочитати Ефесян 6 розділ 8 стіжок. Знайте, що кожен, коли зробить що добре, те саме одержить від Господа, чи то раб, чи то вільний. Є речі, які з нами Бог поступає не по заслугах наших. Він дає для нас дощ, Він дає для нас погоду, Він дав для нас спасіння. Це все Він дав для нас незаслужено, ми цього не заслужили. Але виходить, що є речі, з якими Бог поступає, дивлячись на нашу поведінку. Написано в Біблії, що з щирим Бог поступає щиро, з чесним чесним, чесно, а з лукавим по його лукавству. Цебто, ми в християнському житті маємо поводитися так, щоб Бог бачив нас і так само поводився. Наприклад, я хочу, щоб зі мною Бог милостиво поступав. То що треба робити? Треба милостиню робити. Я хочу, щоб зі мною Бог поступав добре. Що треба робити? Добро треба робити. Якщо ми пильнуємо за своїм життям, щоб воно було хороше, то і з нами Бог буде поступати по-доброму. Так говорить Боже Слово.
І на закінчення я хочу сказати, що добра людина прощає. Нам, християнам, дуже важливо прощати інших людей, які нам можуть зробити яке-то зло. Якщо ми не будемо добрі, ми не зможемо простити. Злі люди ніколи не прощають, а добрі люди прощають. Хай нам Бог допоможе, щоб ми старалися бути людьми такими особливими. Ті люди, наші сусіди, наші знайомі, на роботі де-то, щоб вони бачили, ну це серйозно особлива людина. Не просто це п'ятидесятник, не просто це, можливо, віруючий, а це особлива добра людина. Хай нам Бог допоможе, йому слава. Амінь.